Доброго дня, наші глядачі-підписники. Слухайте, сижу така захекана. Ось так, знаєте, хочеться вже, не знаю, розстібатися, роздягатися, лише немає як. Захекана вам не передати. Притарабанила додому посилочку. Зараз буду показувати, розказувати. Але ще чого захекана, слухайте, я не думала, що посилочка мені прийде від пані Галини з Полтавської області така об'ємна. <laughs> Зараз я вам покажу. От, знаєте, по-перше, не думала, що вона буде така об'ємна, що вона буде така на вагу. І, значить, прибігаю, кажу, мені терміново, кажу, Юро, потрібно забрати посилку є. Він каже, я їду, я тебе можу підкинути <laughs> до відділення поштового. Він мене до відділення підкидає, розумієте? А сам їде далі, у нього справи. Як я забрати посилочку, <laughs> мені працівник каже, он тяніть ваша посилочка, ото вона є. Я так подивилася, думаю, кажу, а як я її нести маю? Каже, ну не знаю. <laughs> Каже, слухайте, і вже не Юру вертати, і не Юру чекати, тому що поспішаю. І якось я її таки притарабанила. Значить, ось він мій ящик, довжелезний ящик із посилочкою від пані Галини з міста Кременчук. Ой, і я, знаєте, з таким задоволенням мені хочеться уже зануритися туди в цю коробку, що я вам передати не можу. Ох ти, ну це ящик, повний ящик з квітами, розумієте? Слухайте, зараз буду знімати детальненько. Я не знаю навіть, де тут що... Ну, це примула, це то знаю, але як мені їх висаджувати, куди, як мені їх зберегти, поки ще висадити, ви подивіться, що робиться. Висаджувати точно нікуди не буду. Це ж сніжить, це ще передають морози. Мені до неділі потрібно їх зберегти. Ну ось, дивіться, зловила момент. Бачите, що робиться? І це ось таке час від часу пускається, проноситься, нема-нема, знову пускається. І така на вулиці холодрига. Оце мені потрібно зараз посадити в миску квіти. Ну що, квіточки зараз буду викладати, <laughs> але поки що покажу вам. Подивіться на ці снігопади і морози. Яке маю щастя! Поки що двоє, ще десь четверо на підході. Висиджує квочка з 11 яєць, які під нею були. Ось, оце, виходить, буде все добре, то буде шестеро. <laughs> Ще шестеро таких грудочок маленьких. Не ті мороз, на цей мороз, на цей холод з'явилися на цей світ. І оце вже потрібно буде глядіти, доглядати у теплі, годувати, аж поки не потепліє, дай поки не підкрепнуть. А там будемо бачити, тому що ну, квочка їх водити не буде. Однозначно, квочка мені їх тільки висиджує. Потім квочку брись. От. Хай йде, починає знов нестися. І ще <laughs> одне таке ще з плямкою таке на лобику. І одне таке. А там побачимо, що. Значить, дивіться, налила у миску води. От, і зараз помаленьку буду виставляти квіти, виймати з кульочків. І хочу сказати, <laughs> що таке все цікавеньке, що я от пізнаю тільки гіацинти, мускарі. Ну, зараз побачите. Значить, перший ось такий йожичок цибульковий. <laughs> Їжачок. Я навіть не знаю, що це за їжачок. Ну, ще одним словом буду бачити або буду запитувати. Далі, ось дивіться, я така справа спеціаліст по квітах, мені здається, що це може пролісочка, ні. А ці ось це, напевно, що великі такі мускарі. У мене мускарики малесенькі такі є, дрібочунька. Це такі красиві. Так, це, напевно, що оцей цвіт, бо білоцвіт, білоцвіт, болоцвіт. Таке, знаєте, як підсніжнички. О. Так, ось тут біля них ще поставила окремо, напевно, що пролісочки. Я дивіться, як роблю. Бачите, ті ставила окремо все, а ці просто кульочок знизу підриваю і ось так прямо в кульочку і ставлю, щоб вони мені, знаєте, щоб не було потім такої цієї каші, щоб вони не помішалися. Примули виставляла прямо у горщичках, горщички там продиравлені знизу. Так, ось такі два гіацинтики. Зараз буду бачити ще де. Ось така цікава квіточка. Я бачу, що вона рання була, перецвіла. У мене такої близько немає, навіть і близько не знаю, що за квіточка, але теж цибулькова, до речі. Далі ось тут схоже на флокс шиловидний, можливо, помиляюся. Але так мені здається, і ще одна така схожа рослинка, але окремо запакована. Ось, має такий довгий корінчик, я буду класти його у воду, тому що мені здається, що ця рослинка така саме більше вона пережила, поки до мене дісталася. То я буду корінчик так, щоб замочився у воді геть-геть. І ось з цієї сторони, ось така рослиночка. Кущиком. Фото я скидала мені пані Марія фото. Я бачила, така гарно кущиком росте і квітує. Теж поставлю сюди так. І, значить, дивіться, трішки ось так підібгаю ще ось цю вологу тряпочку до них. Так, тут корінчики ці вкрию. Буду переживати за цибулькові, але мені здається, що я багато води не наливала, так просто, щоб стояла волога. А далі ще А далі ще дивіться, скільки кущиків юки. От, і я юку виставлю в окреме відро, тому що вона така, ну, масивна, така об'ємна рослиночки. А ці такі тендітненькі, і я думаю, якщо я її сюди на бік вставлю, то я буду переживати. Не доведи, Господи, де посунеться миска чи ще що, не хочеться, щоб мені тут рослинки подушилися, чи ще що. От. То я думаю, так, ці лишаться в мисці, а юку буду ставити у ведро. До того ж мені, до речі, сюди ще поміщається горщичок з хризантемами. От, все, виставляю юку. Ой, ну все. Слухайте, знаєте, що хочу сказати? Що ось це <laughs> з усіх розпаковочок, які в мене будь-коли були, це сама найприємніша. Я б, знаєте, це, щоб ось так не переживати за ці рослинки, я б їх зараз перекладала б з однієї миски десь або з одного місця в інше місце, потім перекладала б назад. Особливо ось це мені подобається <laughs> торкати, але не хочеться їх стресувати. Все, хай вони собі так, ось так вони будуть. Мені порадили, я то думала дещо вставляти у погреб, але мені порадили, що хай вони ось так трішки призволожені, кілька днів перестоять, але не потрібно ставити у темне місце, хай стоять на світлі. Все, довіряюся людям, які знаються. От і ось так їх буду лишати. Хай стоять. Ну тут хіба що вночі темно, а вдень світло. Я вже в особистих повідомленнях, до речі, подякувала пані Марії за такий надзвичайний для мене подарунок. От. Але щас скажу і у відео. Які ви у мене неймовірні, пані Марія, я щиро-щиро вдячна вам за те, що <laughs> ви зробили ось таку приємність, ви навіть не уявляєте, яку. Оце вже мені, <laughs> я вже буду мати роботи, я вже буду мати потім по весні, куди ходити зазирати, аби дав Бог тільки, щоб все було добре, щоб все поприймалося. Але я думаю, що прийметься. Мені казали люди, що в мене на квіти легка рука, знаєте. Тому я думаю, що обов'язково все буде добре. Так, свині мої кричать, їсти хочуть, буду зараз давати. О, прийшла подивитися, чи більш нічого під кучкою немає. Є ще одне, і воно рабеньке. Забираю шкарлупочку, і хай трішки підігріє його, і я на ніч заберу собі туди до тих. Буде он незабаром ще одна. Ну, оце шість, всі шість надлуплені, решту позабирала. Все, грій, грій, мамусько, грій. Ось так у мене курочка <laughs> висижує каченяток. Так, слухайте, іду ще показати вам, де я намерзлася сьогодні, як собака. Ну, і не знаю. Більше сьогодні мерзнути не хочу, але завтра зранку доведеться. Оце ось на городі натупала. Це все було покрочено. Стояла тут.
Чекала. Ще навіть заступа не забираю, стоїть. Ви тільки подивіться, що він мені паскудь поробив по ягодах, починаючи ось звідси, да, зараз ось за цього, ось за це, що ось зараз ще скажу окремо. Тепер дивіться, оце все йшла і затопувала. Оце все вздовж, вздовж, розумієте, вздовж покрочено. Вздовж. Оце так все, все, все затупувала. Подивіться, скільки. Бачите? І оце ж у мене он сюди все мої квіти. І я сьогодні думаю, паскуда ти така, <laughs> я тебе таки зловлю. Слухайте, стояла, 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 стояла. Цей сніг пускається. Це зараз ось сонечко. Стояла, сніг пустився. Постояла ще трішки, плюнула, пішла. Але перед тим, як іти, оце ж все позатоптувала. Дивіться, що він мені поробив, га, кругом. Я позатоптувала. Слухайте, виходжу, бачу, прояснилося. Якесь сонечко. Думаю, піду вкопну курам трави. Як я виходжу, воно гидота мені, подивіться. Ось тут відразу, де я першу цю затоптала крутовину, воно мені знов накрутило свіжу. Взяла заступа, стояла тут. Стояла, стояла. А воно, знаєте, як ото, я відчуваю, що воно десь є. А воно, мабуть, відчуває, що я тут теж є. <laughs> І все. І не рухається уже відколи. Нікуди ця крутовинка, нікуди не рухається. Я вже над нею стояла, стояла, розумієте, в мене вже аж почало перед очима пливти. Я отак на неї дивлюсь, а мені здається, що він кротить. Трішки голову візьму на бік, ні, не кротить. То як кудись дивишся щось одне, то воно тобі все здається, що пливе. Одним словом, завтра наведу будильник і завтра з самого раночку вийду сюди на полювання. Слухайте, я його вже зубами звідти готова достати за те, що воно мені робить. Оце я тут біля цих кротовин, знаєте, як якийсь бомик, шапка, капішон, казав мій Іван Пакішон, на голову. І все одно змерзла, все, в хату грітися. Дякую вам за все. Всього найкращого. До наступних зустрічей.